Шановні користувачі зварювання, особливо ті, хто користується півавтоматом. А яким саме ви користуєтесь спреєм від налипання бризок? Е, ну, дивіться, нам це дуже важливо, тому що почути думку спеціаліста і потім взяти це на озброєння, і відповідно той же спеціаліст потім при зверненні буде отримувати більше задоволення і будемо ми більш тісніше контактувати і взаємодіяти з користувачем. Е, Це тільки плюси від нашої співпраці з вами. І на даний момент ось це лідер. Тут дешево, сердито, взагалі бомба, користується попитом, і ми завозимо найбільше лише такого товару. Ще є інші там і по бінзелю, і все, да, є прихильників купа. І дуже цікаво почути думку саме вас, тих, хто користується півавтоматом, і тих, хто захищає ті сопла від, е, ну, подовжує їм життя. Цікава ваша думка. Звертайтесь, пишіть, приймемо на озброєння.